Этот человек абсолютно благополучен в материальном отношении, и это благополучие дал ему Путин. Богатство. Не просто благополучие, богатство. Дал ему Путин. Ну, у него несколько семей, он содержит там дочь Германии, там, тут, внуки, хренуки, чего только нет.
В загніваючу Європу, як стверджують пропагандисти, а самі туди втікають. Сьогодні елітного пропагандиста Владимира Познера упіймали на курорті у Європі. Маємо знімки. Яка кара його наздогнала за підтримку війни, дізнаєтесь далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, російський пропагандист Володимир Познер, який довгі роки працював ведучим авторської програми на Первому каналі, а згодом зник, бо з'явився на курорті у Італії. 89-річний росіянин, який ширив кремлівські наративи, підтримував анексію території Грузії, чомусь утік доживати роки у Європі, де його зловили на камеру. Нагадаю, Познер декілька місяців після повномасштабного вторгнення мовчав, але згодом все ж дав зрозуміти, що не засуджує війну, і назвав геноцид спецоперацією Кремля.
Putin has warned on several occasions. He has warned the West, and in particular, of course, the United States, see to it that Ukraine does not become a NATO member. Well, could we say that perhaps Biden didn't hear Putin? I don't think so. I think he heard him very well. Biden was looking for conflict. They've been poking the bear, as they say, hoping that the bear would react and fall into a trap called Ukraine.
Этот человек никогда не откажется от поддержки Путина, потому что это а. Связь с КГБ, б. Это материальные обязательства. А там не шутят с таким. Там с таким не шутят. Он не только поддерживал аннексию Крыма, войну 2008 года России против Грузии. Он не только раз за разом, значит, выгораживал Путина, когда это касалось отравления Литвиненко, отравления Навального. Я, говорит, не верю, что Путин отдал приказ отравить Навального. Вот он не такой человек, я его знаю, там, и так далее. То есть этот человек является очень изощренным пропагандистом. Он не чета Соловьевым и всяким этим Скабеевым, это бездарный.
If you want to look at the importance of Ukraine, of an independent Ukraine, I suggest you read a book by Zbigniew Brzezinski called The Grand Chessboard. And in that book, he explains why for Russia it's very important that Ukraine be part of the Russian influence. If you remove it, Russia becomes much weaker.
Я б додав, що Росія розпадеться. Далі пропагандист звинуватив США у неправильній поведінці і заявляв, що росіяни підтримують Путіна, попри те, що їхні рідні повертаються з фронту у трунах. Зазначає видання «Обозріватель». А от «Еспресо» додає, що з минулим Володимира Познера є багато запитань. Звичайно, він працював у КГБ, Як і зрештою його батько, біографію якого можна взяти за основу авантюрного роману, у якому, ймовірно, автор знайде повний арсенал пристосуванства, зрад та мімікрії, аби лише втриматися під сонцем.
Пятидневной войны 2008 Владимир Познер отмечал: в произошедшем виновата Грузия. Абхазия и Южная Осетия больше никогда не станут ее частью. В 2017-м возмущение общественности вызвали его слова в эфире телеканала «Имедиа», где он вновь транслировал позицию Кремля.
Тому ось цей псевдожурналіст видавав наративи, які були йому вигідні, вигідні Кремлю. На платформі феміністсько-пацифістської організації Code Pink Познер заявив, що вважає український майдан переворотом з метою нав'язати Україні антиросійський і проамериканський режим. І 88-річний кагебіст цілком виправдав сподівання організаторів. Війну в Україні, за його словами, спричинили Захід і США, яких Путін попереджав, а вони клацали ведмедя на носі кілька разів, сподіваючись, що він потрапить у пастку, яку називають Україною. Важливою причиною дій Путіна є те, що він не хоче, щоб Україна вступила в НАТО. Після таких висновків Познер знову ховається у біле пальто. Чи згоден я з Путіним, не має значення, важливим є факти, але я вважаю, що м'яч на стороні США, тому що Зеленський залежить на 100% від США. Ба більше, Познер згодом критикував кремлівських пропагандистів, мовляв, йому соромно за мою професію, мені соромно за те, що роблять, за брехню, яка представляється як правда, за пропаганду у найгіршому значенні слова. Я не мушу це говорити, але скажу, я атеїст. Але якщо є пекло, то журналісти туди потраплять. А це означає, що з одного боку він розраховував, що хтось повірить у його новий імідж типу дисидента, а розрахунок хибний, хоча б в тому, що у середовищі хороших русських чудово знають кредитну історію цього героя. Ігор Ейдман колись написав, що ця людина – символ інтелектуальної корупції. Познер – корумпований ліберал, він все життя люто ненавидить авторитарну чекістську дуболомну владу, якій, однак, вірою та правдою служить заради грошей і привілеїв. От саме ця познерівська хронічна меркантильність штовхає його до публічності, до створення враження впливовості та потрібності у постпутінському світі. Тому сьогодні його карма наздоганяє в тому, що він не може проживати на Російській Федерації, адже творчий вечір Познера, який був запланований на 8 квітня у Москві, скасували з ініціативи організаторів. Познер небажана персона як в РФ, так і в цивілізованому світі, де його пропагандистське минуле ще свіже у пам'яті.
Мне кажется, что это вот братское-братское – это часть советской пропаганды.
Братские народы, да никакие не братские. Как только получили возможность уйти, тут же, тут же, не раздумывая, ушли все.
Ось тут бачимо, як працює пропаганда Познера про братські народи, нібито він стверджує, що це не так, тому що всі пішли, але чому вони були братськими, власне, не договорює Познер, адже Російська Федерація, там Московія, імперія і так далі, вони завжди знищували українців, навіть під час, власне, Радянського Союзу, так, було розстріляне відродження, знищували дисидентів, інтелектуалів, там, письменників, журналістів, художників, режисерів. Росія зачищала українську мову, українську мову забороняли. Скільки було заборон, пригадайте, ще під час правління там Катерини II, Петра І, Петра II. Це ж було, знаєте, знищення української нації. Про це Познер не згадує, він каже, що ось так от.
Никто не сказал: не-не, мы хотим остаться. Да никто не остался. Поэтому насчет братского народа, да, много близкого, языки похожие, одна религия, ну и что, и в Болгарии такая же религия. Если были бы братскими народами, всего этого не было бы. Не были никакими не братскими и не являются таковыми.
Ну, якщо сказав А, то й договори Б за братські народи. Згадай лише геноцид, який робив Сталін і Ленін з українцями, три голодомори у ХХ столітті. Не хочеш пригадати, Познер, історію? Я думаю, ви зрозуміли, так? Чітко тут простежується прокремлівська лінія, кагебіст і така латентна пропаганда Російської Федерації, яка сьогодні не потрібна ні в РФ, ні в цивілізованому світі. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, слава ЗСУ!